Що я купила в португальському Лідлі на сорок один євро шістдесят центів? Яйця. Обожнюю, жити без них не можу. Ось такий рулет з лососем і шпінатом. Хліб з чіа і кіноа, дуже любимо. Куряче філе, авокадо на сніданки. Ось такий набір на тиждень. Мої протеїнові йогурти, обожнюю різні смаки. Ось такий зернистий сир, ще один сир, два огірка, вже варений бурячок, дуже люблю. Це в нас брокколі, це крем для сина в садочок, вони просили, передам. Це в нас салат, звісно, бананчики. Дуже-дуже-дуже люблю мандаринки, взяла з запасу на тиждень. І останнє на десерт морозиво у вигляді кокосу. Жодного разу ще не куштувала, сподіваюсь, сподобається.
Вважаю португальські ціни дуже привабливими і низькими. А ви як вважаєте? Пишіть в коментарях і підписуйтесь на мій канал.